Шалом тимчасові! Дні роздуми вам в душу. Усі як один патріоти захисту, творці безпеки. Борня кипить безмежного захисту, вірні творці. Місяця скибка над головою. Збираюся в путь. Обійми війни полюють на мене. Псу війни скомандували фас, розриває душі. Листячком смутку і ржаво-вохровим нерви засипані. До серця армійського осінь ластиться. Ну і в якості геть не попсового постскриптуму. Піздюліно залежне людство. Людство, а рабство тобі личить. Дякусечки вам за увагу. Ряснесеньких благословень. Прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Амінь. Па-па.